Маразми побєдобєсія. Як на Росії готуються до улюбленого свята Путіна? Чого найбільше бояться в Кремлі на дев'яте травня?
У них реально є там такий страх.
Та ким Путін прикриватиметься як живим щитом?
Приймати в цьому участь у якості, вибачте мене, клоунів.
Факти тижня про законну військову ціль України – парад у Москві. Діти в картонних танках та літаках.
Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат.
Страшні скульптури.
Этот день мы приближали как могли.
Дагестанські генерали.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с восьмидесятой годовщиной Великой Отечественной войны!
Чотирилапий Чапаєв. Свято на руїнах Бахмуту.
Как наши ребята вот плакаты вешали. Готовимся к девятому мая.
А це трохи нагадує розбомблену росіянами Курщину.
Чего начинает Родина?
І як обійтися без штурму макета Рейхстагу? Мертві генерали на кавових стаканчиках.
Вот как мне сейчас кофе пить? Я передумала.
Та штурм потягу перемоги з безкоштовною гречкою.
Три дня специально не ели, чтобы каши поесть гречневой.
Цей день росіяни наближали як могли. Підготовка до вісімдесятої річниці перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні розпочалася ще в минулому році. Тоді, коли українські військові контролювали сотні квадратних кілометрів Курської області. Як в таких умовах влаштувати свято побєдобєсія? Країні, в якій живуть майже сто п'ятдесят мільйонів громадян, доводиться випрошувати солдатів у Північної Кореї. Тепер це корейці Путіна, що офіційно беруть участь у російсько-українській війні.
Ну, корейці йому потрібні для того, щоб легітимізувати, я думаю, їх присутність вже потім і на території України. На жаль, ми до цього йдемо, і я боюся, що з великою ймовірністю вони з'являться десь в Донецькій області.
Для Путіна вкрай важливо демонструвати світу, що він воює не один. Звідси на параді дев'ятого травня будуть не лише північні корейці, а ще й в'єтнамці та китайці.
Що є країни, які його підтримують в цій війні, що це війна багатьох проти багатьох. Це не так. Насправді це війна особисто Путіна.
Але в Китаю свої причини відправити військових на парад в Москві. Це торговельна війна зі США. Товариш Сі просто використовує Путіна, щоб показати свою незалежність від Трампа.
Тут більше це, можливо, дійсно сигнал просто Трампу навіть зі сторони Китаю в контексті цих всіх тарифів, мит там і так далі.
Але найцікавіше, хто саме зі світових лідерів приїде на гучне святкування Дня перемоги. Наразі Кремль заявляє усього про два десятки іноземних гостей. Крім кількох президентів країн з руїн С Р С Р, у Москву приїдуть лідери Буркіна-Фасо, Палестини та Венесуели.
Приймати в цьому участь у якості, вибачте мене, клоунів, да, ну навряд чи хто буде хотіти. Але між тим є лідери, які знову ж таки все ж таки приїдуть до Росії, тому що знову ж вони хочуть реалізувати свої стратегічні плани.
Від поїздки до Путіна з кожним днем відмовляються все більше іноземних лідерів. Спочатку нібито захворів президент Сербії Вучич, відмовився їхати на парад навіть давній партнер Росії і покупець її дешевої нафти, прем'єр Індії Моді.
Народ відразу на це відреагував мемами, в якому плані, що Моді придумав війну з Пакистаном, чи почав війну з Пакистаном, щоб не летіти в Москву.
До речі, зверніть увагу на запрошення, які розсилали гостям параду перемоги в Москві. Це колона бійців та командирів Першого українського фронту. Саме української присутності на параді боїться Путін, адже наші дрони вже не вперше долітають до Москви.
Пошел вниз.
І таки прильоти у час святкування побєдобєсія дуже турбують Кремль.
Ми розуміємо, для чого їм знадобилось оце одностороннє перемир'я, при тому, що це вже старий трюк, вони його повторюють знову і знову. І ми зрозуміли, що це потрібно для того, щоб на Червону площу щось не прилетіло, бо інакше було б якось, ну, некомфортно.
І москвичі вже почали готувати до можливих прильотів невідомих безпілотників.
Похоже на сирену, но какой-то странный.
У них реально є там такий страх, що прилетять українські дрони, не факт, що вони навіть долетять, прийдеться все відміняти, а це ж виглядає як слабкість.
Уявіть собі, йдуть танки, оці два тополя на Плющихі, замість не приїхавшого Сі хтось стоїть інший, тут звучить повітряна тривога, голос диктора каже, українські дрони намагаються зіпсувати нам свято і побивати наших легендарних ветеранів. І потім той же диктор рапортує: цілі збиті. І всі там ура! Красиво.
Тож більшість парадів в радіусі тисячі кілометрів від України Путін скасував. Та навіть на Далекому Сході масових проїздів військової техніки не буде. Вона догоряє в Україні. В Іркутську витягають музейні експонати.
Особую трудность в работе вызвали колеса.
А у Владивостоці готуються відбиватися від місцевих.
Топор, видите?
С топором.
Боротися з нацизмом Путін буде і дев'ятого травня, впевнені наші експерти. І для цього може підірвати своїх же громадян, а звинуватити у всьому Україну.
Я думаю, що це обов'язково відбудеться не в Москві, ясна річ, а в якомусь регіоні. Вони щось обов'язково бахнуть для того, щоб сказати, що це зробили ми.
А іноземні лідери на параді потрібні Путіну ще й як живий щит.
Путін завжди прикривається кимось, використовує когось для того, щоб забезпечити собі там додаткові там елементи захисту і так далі. Це абсолютно конкретна історія.
Здравствуйте!
Зробити Путіна вищим за Сі Цзіньпіня росіяни можуть. А от що продемонструють з новинок на воєнному параді? Це можна зрозуміти з репетиції. Торік у святі Побєдобєсія брав участь лише один танк Т тридцять чотири.
Легендарный танк Великой Отечественной войны Т тридцать четыре.
Цього року в столицю для масовості нагнали аж три десятки.
В прошлом году, кстати, было меньше танков. В этом году очень много.
А ще шість іскандерів, шість комплексів С чотириста та зо десяток одиниць самохідної артилерії. Все, що було і раніше. З новинок лише чотири шахеди, які вперше продемонструють на цьогорічному параді.
А вот и герани. Знаменитые герани. Смотрите, как они красиво смотрятся.
А от чи будуть росіянам показувати повітряне шоу, залежить не від Путіна, а від Малюка чи Буданова.
Будут ли самолеты, не знает никто.
Ну як без ядерної дубинки? Цьогоріч по Красній площі знов поїдуть три стратегічних ракетних комплекси «Тополь-М». А екс-президент Медведєв вже лякає Польщу, Прибалтику, Швецію та Данію.
А сейчас они находятся во враждебном нам блоке. А значит, они автоматически стали целью для наших вооруженных сил, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую.
До речі, зверніть увагу на цей слайд за спиною Медведєва. Ось така кремлівська методичка до дев'ятого травня.
Они обратились с подачи англосаксов в свою прямую противоположность.
Але, звісно, вся ця зброя на параді – це бутафорія, щоб бункерний Путін почувався в безпеці.
Там навіть військові, які будуть марширувати, я думаю, що у них познімають всі там штуки, повитягають зсередини, щоб просто вони були без будь-яких, ну, можливостей з цього, власне, стріляти.
Але найбільше розчарування Путіна цього року – це заява президента Трампа, який написав, що саме США перемогли у всіх світових війнах.
Я перейменовую восьме травня на День перемоги у Другій світовій війні й одинадцяте листопада на День перемоги в Першій світовій війні.
Тож, поки Путін намагався довести, що саме Росія, а не Радянський Союз перемогла у Другій світовій, інший дід вкрав у нього перемогу. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ай сі ті ві, Єдині новини.